Шкідливість куріння нам усім відома майже з дитинства. Та ті хвороби, які воно викликає, навіть лякають. Але торгівля безакцизними цигарками – це ще страшніше, адже невідомо, де та ким вони були вироблені.
Через цю підземку за день проходить чи не усе місто, адже вона є розв'язкою до будь-якого напрямку Кривого Рогу. Саме тут ми і знаходимо першу точку продажу безакцизних цигарок. Та спочатку на приховану камеру робимо купівлю однієї з таких пачок.
Давайте компакт. Скільки вони? Скільки?
16.
А вигідно торгувати?
Ну, я не знаю. Да, я ж не на себя работаю.
А заробіток який?
Ну, я еще только 3 дня тут работаю.
А звідки вони возять, не знаєте?
Не знаю. Ну, я знаю, что производительность разная. Есть Львов, есть Белоруссия, есть Молдава.
А, тобто вони без акцизи просто возять їх і вони дешевше, так?
Ну, да, походу.
Цигарки ми таки придбали. На пачці ані акцизу, ані жодної літери на рідній мові. Наступного дня ми прийшли поспілкуватися вже офіційно. Торгівля йде повним ходом. Та цього разу наша знімальна група натрапила на більш говіркого реалізатора.
Безакцизні.
Без бумажки это? Ну, честно, людям как-то все равно, он скурил пачку, выкинул и все.
Чи розумієте ви, що це порушення закону?
Да, конечно, понимаем это все.
А як ви продовжуєте торгувати?
М?
Як продовжується торгівля?
Ну, честно, я же не хозяин. Да, полиция приходит, проверяет. Мы просто вышли на работу и все.
Люди не звертають уваги на продукти, які споживають, тим самим нехтують власним здоров'ям. А ось поліція набагато уважніша. Разом з правоохоронцями і перевіряємо законність торгівлі у переході біля центрального ринку.
Выключи свою лампу, иначе я тебе ее сейчас разобью.
Я обязан предъявить на требование.
Мальчики, Не надо мне
Если вы просите, я могу вам предъявить документы.
Вы обязаны.
Я обязан на требование.
Вы обязаны мне предоставить документы свои.
Давайте не будем Разговаривайте, ну, по-нормальному. Я же по-нормальному общаюсь, правильно?
Такому візиту тут точно не зраділи. Та ще й дільничий прибув на місце та припинив торгівлю. Тепер контрафактної продукції стане менше.
Я думаю, что, наверное, мы сейчас с вами поедем в ближайшее отделение полиции для выяснения обстоятельств.
Ось і результат. Дівчина прибирає стіл і продукцію до коробки. Та разом з товаром та дільничим вирушають до відділку. А у переході одразу навіть прохід став більш просторішим. Далі ще одне місце продажу незаконної тютюнової продукції. Це торгова точка в районі соцміста.
А вы поштучно продаете, да, еще?
Нет, поштучно нет.
Вы просто так спросили. Или вы имели в виду блоком?
Ну, я думала, ну, блок, мало ли чего.
Все, я понял.
Есть Марвел вот такой.
Не-не-не, вот это синий. Тут сильно тяжело. Держи.
Так, 38.
30. Пожалуйста.
Угу, спасибо.
Контрольна закупка контрафакту. Придбали ми одну пачку, хоча продавчиня хотіла продати цілий блок. Повертаємося сюди вже наступного дня та дивуємось. Чутки про перевірку, мабуть, таки розійшлися швидко, адже на місці нікого і нічого. Зазначу, за незаконну торгівлю правопорушникам загрожує чималий штраф.
Відповідно до статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, торгівля пивом, крім безалкогольного, алкогольними, слабоалкогольними напоями або тютюновими виробами з рук тягне за собою накладення штрафу від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі.
Якщо ж людина протягом року знову вчинить таке ж правопорушення, то штраф вже збільшиться як мінімум вдвічі. Не порушуйте закон та пам'ятайте, паління шкодить вашому здоров'ю. Артем Нолан, Михайло Гаркавий, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський.